Так. Особливості їзди по Тернополю, те, що я помітив. Перше, досить широкі вулиці. Це приємно і зручно порівняно з Чернівцями, смуг набагато більше. Друге, багато знаків рух по смугам. Тобто тут, під'їжджаючи до майже кожного перехрестя, потрібно зайняти завчасно правильну смугу, і їх досить багато, їх потрібно помічати. Тому що в нас в Чернівцях смуг менше, і це трошечки простіше в цьому варіанті, що, ну, в принципі, коли в тебе одна смуга, ти, в принципі, її і займаєш. Друге, що ще цікаво, це наявність, крім регульованих, пішо... Ні, нам на наступному дивлюсь, ще дивлюсь, куди їхати. Багато пішохідних переходів нерегульованих. Тобто, крім регульованих, є достатньо велика кількість нерегульованих пішохідних переходів. І тут теж треба бути уважним, тому що вулиці широкі і пішоходи досить довго переходять дорогу, і деколи за іншими машинами їх теж не видно. Тому є теж свої особливості. Але з плюсів, що мені подобається, рівні дороги. В Тернополі досить е- класне покриття, є розмітка в більшості, світлофори теж є, тобто рух більш організований, мені здається, е- ніж порівняно, до прикладу, у нас в Чернівцях. Е- але, знову ж, це моя суб'єктивна думка, і, до речі, сьогодні вихідний. Тому, можливо, трошечки це теж е- е- має своє значення. І дуже багато навчальних автомобілів. Я поки їхав, ну, просто їх нереально багато, всюди навчальні, навчальні, навчальні. Це теж дуже приємно. І причому навчальні автомобілі, ну, досить гарного класу, скажімо так, автомобілі. Це, ну, не щось просте, а досить такі, ну, не дешеві і досить якісні автомобілі. Тому, ну, цікаве місто для контрасту, завжди цікаво порівняти зі своїм. Але напишіть ще якісь особливості, які є в Тернополі, які ви знаєте, або якісь нюанси, які ви, можливо, теж помітили. Всім гарного дня!